Вітаю вас, дорогі друзі! Моє ім'я Ніна Зуй і це мій канал «Справи улюблені». Сьогодні я хочу більш детально розповісти про таку квіточку, як петунія Валентин F один. Це махрова петунія, вона у вас перед екраном. Ця квітка заслуговує на те, щоб про неї розповісти окремо. Я не висаджувала до цього року петунії, і для мене, ну, я купила, які в мене були в магазині насіння, і вирощувала з насіння. І якби було багато запитань до вирощування самих цих квітів. Здається, що про петунію, мабуть, знято саме найбільша кількість е, відео і дуже багато чого роз, розказано. І як висаджувати, і як доглядати, і багато чого іншого. Але все одно, коли ти починаючий садівник, коли ти садиш перший раз, виникають такі питання, яких або немає в одному ролику і треба шукати по всьому інтернету, або якби немає зовсім ніде. І хочу вам про цю гарну квіточку, це якраз та квіточка, яку я обов'язково буду висаджувати в наступному році. І хочу розповісти більш детально, яким чином я її вирощувала, які, яке насіння я купувала, і скільки, саме головне, скільки квіточок у мене в цьому вазоні. Тому що все мені було зрозуміло, крім того, скільки ж мені квіточок посадити в оцей вазон. Дуже багато відео знято саме про ампельні петунії, ті, які ростуть такими великими кущами, і для яких потрібно великий об'єм ґрунту, і е, там висаджується якби одна квітка. Для мене була якби проблема, наскільки великим розростається цей кущик, і чи йому потрібно окремий горщик для кожного росточка, чи їх можна садити разом. От я якраз вам про це зараз і розповім. Так, і почну спочатку. Насіння, яке я купувала, це Валентин F один, супермахрова вона називається, але вона правда супермахрова. Коли розпускалися перші квітки, вони були такі, знаєте, ну, я б не сказала, що вони були дуже махрові, але чим більше квіточок, квіточок появляється, вірніше, чим довше ця квіточка якби розквітша, тим вона така пишніша і махровіша стає. Так, висаджувала я, ну, от таке насіння. Це, цей виробник, дуже часто, мені здається, підроблюють насіння цього виробника, але мені повезло якраз саме оце насіння, воно було оригінальним. Тут було п'ять гранул, воно коштувало, ну, якби так, не дешево, тому, мабуть, і не, не було підробленим.
Всі ці п'ять гранул зійшли, посадила я третього березня. Десь днів через п'ять почалися сходи. Садила я поверхневим посівом, тобто я брала ґрунт, вирівнювала зем... ну, брала вологий ґрунт, вирівнювала земельку і висівала саме насіннячко. Закривала там кришкою чи е, целофаном, ну, робила таку міні-тепличку і виставляла на світло, на вікно для пророщування. Вони в мене десь днів через п'ять зійшли, десь дев'ятого-десятого березня вже квіточки були, вже вони зійшли. Росли вони, ну, не потребують ніякої такої, такого догляду, якогось, якоїсь уваги. Вони собі росли гарненько, такі кріпкенькі були ці квіточки, вони там не тянулися, не, не падали, не витягувалися. Ну, тобто мороки з ними немає ніякої. Десь недільки через дві, ну, мабуть, більше, неділі три, вони в мене росли в загальній такій ємкості в контейнері. Потім я їх пропікірувала, розсадила в окремі стаканчики. І спочатку садила в стограмовий стаканчик, а потім пересаджувала вже двістиграмовий. двістиграмовий я пересаджувала вже туди десь, ну, в квітні, в середині квітня, мабуть. І квіточку один раз я прищипнула вершечок. Уже коли вона була геть величенька, це вже, мабуть, перед самою висадкою, десь недільки, десь за недільку до висадки, я її прищипнула. Так, і коли я висаджувала, висаджувала десь, мабуть, перед першим, перед першим травням, і в мене стало таке питання. Я зразу, коли садила ці квіти, я собі планувала, що вони в мене будуть не в відкритому ґрунті, а будуть саме е, квітнути в, е, в, ну, в таких горшках. От я там садила звичайні петунії, це такі, які, ну, прості, і ця махрова. Якщо подивитися по характеристикам, ця квіточка повинна по своїй висоті рости тридцять п'ять-сорок сантиметрів. Десь приблизно так вона і є. Якщо так її ближче подивитися, то десь самі вищі будуть десь до сорока сантиметрів, пагони мається на увазі. Це вже у дорослої квітки, коли вона повністю. Вона щас, вона квітне в мене вже десь близько трьох неділь. Тому, я думаю, ще пару недільок вон якби проквітне, а потім я її підріжу. Ну, це я забігаю наперед. І коли я вирішила висаджувати в вазони, температура у нас, ви ж пам'ятаєте, яка була весна, таке то холодно, то, то жарко. І я собі так вирішила, що як буде холодно, я її занесу в приміщення, як буде тепло, буде в мене на вулиці стоять. Тому що квітки вже їй хотілося на свіже повітря.
Вони в мене в тепличці були десь до кінця квітня, і потім я їх пересаджувала. У мене навіть відео там, по-моєму, є, де я пересаджувала ці квіти в, саме в вазон. І стало питання, скільки квіток посадити в вазон. Я перерила пів інтернету, поки я десь знайшла, що все-таки такі квітки саджаються по декілька саджанців в вазон. І тепер скажу, скільки в мене тут росте. Коли у мене їх було всього п'ять квіточок. Я так виділила для них цей один вазон і вирішила, що я всі п'ять посажу в цей вазон. Я їх посадила в цей вазон, їм тут дуже сподобалося, на свіжому повітрі вони стали швидко-швидко набирати розмір. І я зрозуміла, що п'ять – це дуже багато. Я одну квітку забрала, та, яка була посередині росла, а чотири так і залишилося. Чому? Тому що, ну, не було можливості, можна було навіть три на цей вазон залишити, але не було можливості в мене їх там передвинути. Але зараз от я дивлюся на цей вазон, тут у мене чотири саджанці. Вазон десь приблизно на п'ять з половиною літрів, десь від п'яти до шести літрів такий е, круглий, він просто широкий по діаметру, ну ось на цьому можна його видніше видно. Е, і от дивіться, яка краса, наскільки гарно наросли ці квіти. Коли вони починали квітнути, це була одна-дві квітки, якось воно так не сильно привабливо було. І це був десь початок квітня, ой, початок тра, о, червня, вибачте. Десь на початку червня почала квітнути ця квітка, і десь уже числа там до десятого вона розквітла повністю. Зараз у нас тридцяте червня, неділі три вона квітне отаким ось великим букетом. Одні квіточки від, відцвітають, я їх обриваю. Щас я ближче підійду і покажу. От коли квіточка відцвітає, ну, наприклад, якось ця. Так, не знаю, чи видно. Оце ось сюди, бачите, вона така цей. Я її, сонце б'є, я її просто отак відщіпую і, і просто викидаю. А, і виходить, що у мене постійно такий гарний, ухожений. Так, щас я зменшу трішки. Гарний, ухожений, отак, е, букет. Стоїть такий гарний, ніхто не може повірити, що це саме петунія. До мене, коли е, ну, заїжджають гості, кажуть, що це в тебе якась квітка, вона схожа чимось на гвоздику. От так, як така повна гвоздика, от чимось вона схожа. Але це ж все-таки не гвоздика, це все-таки, от якщо ближче подивитися, то це все-таки квіточка Не гвоздики, вона така м'якенька. Ну, от поближче вам покажу ці квітки. Дуже вони красиво виглядають. І <clears throat> наступного року обов'язково куплю. І от на такий вазон, саме на таку ширину, я так і буду садити чотири квітки. Мені сподобалося. Вони гарно себе почувають. Я їх трішки підкормлюю. Ну, по-перше, я коли висаджувала квітку, положила в сам вазон пролонговане добриво осмакот. А потім я ще туди ложила гідрогель для того, щоб волога там постійно була, якщо я колись там прозіваю і не своєчасно полью. Тому квіточка, от вона себе дуже гарно почуває. Я думаю, що цей гідрогель якраз для цієї квітки, якраз він і став в пригоді. Вибачте, в мене тут дорога рядом і їздять такі великі машини шумні. І, звичайно, зараз я також десь приблизно один раз в тиждень проливаю якимсь добривом. Це от на даний час, коли квітка почала квітнути, це в основному калійні добрива. Ну, там, де частка калію набагато більше. Я поливаю май, добриво майстер, формула три, одинадцять, тридцять вісім, по-моєму, така. Ну, три азоту, одинадцять фосфору і тридцять вісім калію. Це коли, що, коли квіточка квітне, і десь через тиждень я даю кальцій, кальцієву селітру. Також от якби там раз в дві-три неділі кальцієва селітра і раз в дві неділі калійне добриво для того, щоб квіточки гарно квітли. І оці простенькі, тут також у мене по три чи по чотири, я вже навіть не пам'ятаю. А, це ж оця красненька, ось сюди красненька, бачите, це та, яку я п'яту квітку е, забрала з цього вазона і пересадила в цей, але вона там, ну, ніяк вона не вписується, тому що по формі, е, ну, якби сама квіточка, вона, оці такі високі, вони її трішки забили. Ну, от вони вже в мене практично оцвітаються, я планую їх підрізати. Десь, ну, приблизно місяць. Ну, я думаю, що днів десять, неділі дві вони ще будуть квітнути, це точно, оці квіти. Тут іще багато таких не розкрившихся е, самих квіточок. Е, тому підстрижу і надію, що вони іще один раз е, розквітнуть. Ну і покажу заодно, я думаю, що вам видно, у мене розквітла еустомка. Дивіться, яка красунька.
Ну, ось так десь приблизно. Не знаю, буде видно вам, ні. Оце така красунька. Там он, наступна квіточка буде розквітати, а ця уже в мене квітне днів п'ять, мабуть. Дивіться, як вона розкрилася. Повністю розкрилася. Дуже красива квітка, це не передать. Також планують квітнути і інші квіти. Еустоми маю на увазі, це буде біла. Е, так, не бачу оце. І сюди також буде така сама пурпурна, вона називається пурпурний колір. Ну і жоржинка. Квітів багато розквітлих на сьогоднішній день. Але е, повернуся ще і підсумую саме про Валентин F один. Це ті квіти, які я можу порекомендувати. І я дуже задоволена, що вони в мене є, і що я натрапила на це насіння, і наступного року я обов'язково посаджу таку квітку. Ось такі, може, і не буду садити, а отакі посаджу обов'язково. Всього вам доброго. Якщо вам була цікава, корисна інформація, поставте, будь ласка, лайк. Ні, ставте дизлайк. Всього вам найкращого, гарних квітів. До побачення!